Готуємо дуже смачний та простий у приготуванні десерт, без випічки та з декількох інгредієнтів. Беремо вівсяне печиво торгової марки «Ксенія», половину подрібнюємо руками та викладаємо на дно форми. А щоб десерт вийшов ніжним та вологим, печиво просочуємо молоком. Робимо сметанний крем. В сметану додаємо звичайний та ванільний цукор. Збиваємо крем до однорідності. Перекладаємо перший шар печива половиною крему. Викладаємо другий шар. Повторюємо все те, що робили з першим. Відправляємо в холодильник на декілька годин. Дістаємо і поки заварюється чай, посипаємо десерт темним какао. Смачного!